Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Показую зараз вам ось цю квіточку. Знайшла її назву. Це Яра Брайт. Думала спочатку, що, можливо, це Golden Apollon, така крупна квіточка, але ні. Мені підсказали, що це Яра Брайт. Вона була з одним бутончиком всього-навсього, але тепер дорощує бутони. Випустила на старому квітоносі гілочку, теж ось з бутончиками, і розбудила ще ось зверху сплячу бруньку. І також дає квітоносик вон там знизу. Така стресостійка квіточка. Вона в мене одна із давненьких таких. От, і така в неї розеточка немаленька, набік трошечки вона її нахилила. Хотіла її сестрі віддати, але тепер думаю, що навряд чи, мабуть. Радує своїми квіточками. Поряд у мене ось така орхідейка, підліток. Я вам в минулому відео розповідала, що в мене там випустив квітоносик Джанет Брендон, але я тепер сама запуталась і не знаю, що то за квіточка, тому що стікери стоять, що там Джанет Брендон, але ж я пам'ятаю, що я їх купувала, спочатку купила одну рослинку, вона в мене була не в дуже такому гарному стані, почала пропадати, а я не хотіла втратити, так як мені дуже цей метелик подобається, і я замовила ще одну. І також в мене був метелик Green Apple. І зараз я не знаходжу свого метелика, а ось Джанет Брендон, ту, яка перший раз я замовила, я знаю, то вона точно, бо вона зараз така, як реанімашечка, і вона теж нарощує з серединки листочок. І це на неї така схожа. Можливо, це, знаєте, такий сорт, він Ну, не стресоустойчивий. Напишіть у вас, якщо в кого є Джанет Брендон, і в якому вони у вас стані. Корінець ось є в неї в активному рості. В горщику тут теж корінці є, і он теж активний, але вона так довго адаптується. А ту, що я показувала з квітоносиком, то вона все ж таки, ну, така чересчур прям гарна. Мабуть, то Golden Apple. Ой, не Golden Apple, а Green Apple. Ну, будемо з вами спостерігати, будемо дивитися. І сьогодні хочу я зрізати квіти з деяких бігліпчиків своїх, щоб вони відпочили. Зараз вам покажу. Принесла сюди Манхеттен, бігліпчик, і вирішила все ж таки в нього квіти позрізати. Тому що з вами ми, хто пам'ятає, обробляли йому тут шийку, були два листочка в нього відпали. Зараз тут топсином промазали, і листочки гарні, розеточка тургор не втрачає, така вона цупкенька на дотик, орхідейка, але ж з коріннячком там не дуже. І зараз покажу вам. Ось тут, бачите, там он є і сухе, зверху, начебто і таке зелененьке, але он там така історія не дуже гарна. Тому буду зрізати квітоносики, щоб орхідея давала рост корінню. Ну, зрізати будемо по бруньку живу. І хоча тут, ось бачите, в мене розгалудження таке, і тут є бутон, але ж все-таки треба, так, треба зрізати. Ну і тут ось так. Все. Намилувалися квітами. І тепер така реанімація, скажімо так. І також мій Наступний бігліпчик — це бігліпчик Медуза. Ось, бачите, він уже свої квіти засушив. Він у мене з літа квітує, і тому йому вже пора відпочивати. Теж ми його зараз обріжемо. Дуже гарний бігліпчик. Кругла губа. Так, є кругла губа. І покажу вам його коріння. Коріння в нього, бачите, активне. Так, коріннячко тут гарне, зелененьке, і навіть я бачила ще десь такі гарні корінці в нього. І зверху тут ось листочок. Ага, це активний корінець. Листочок жовтіє, але він жовтіє так природньо, тому що там корінчики. От. І теж полью, і буде квіточка. Ага, воно теж активний корінець там. Бачу. Зверху під листочком не видно. Так, ну ось дві квіточки будуть нарощувати корінці і відпочивати. Ще ось подивіться на цього малючка. Бачите, куди він направив свій квітонос. Я вже його розвернула від віконечка, щоб він піднімався і виглядав з-під листочка. То він так заховався і нарощував свій квітоносик вниз. Це в мене, зараз подивимося, що за орхідейка. Ага, це під номером 5892. Метелик. Подивлюся фото, вставлю. І ось подивіться оці малючки, що вони зараз уже тут наростили. Тут квітоносик. Так. Айшин Спот Леопард. Так, потім ось квітоносик уже чималенький виглядає, вже його видно. Це Яфан Golden Leopard. Я вам показувала, коли вона тільки наклюнула, гарна квіточка. І он, дивіться, теж малючок. <laughs> Малесенький теж дав квітоносик. І це Так, тут назви зовсім не бачу. Не бачу. Так, є в мене, да, таких пару квіточок. А, знаю, знаю. Це моя реанімашка з прошлого року. Так, листочок зрізаний. Це мій метелик Соговейкер. Так, це він. Угу. Ну, тут продовження бутонізації, росту квітоносиків. І поки що тут більше. Ага, Бріон. Метелик уже трошечки-трошечки двинувся з місця і почав <clears throat> збільшувати свій квітоносик. Так, цей листочок хай ще буде, він його сам відсушить. Тут теж гілочка збільшується. Це мій чарівний бігліпчик Салман. Дуже гарний. І дуже мені хочеться, щоб випустила квітоносик ось ця квіточка. Це з домашньої колекції була квіточка. Це метелик. Дуже-дуже гарний. Але поки що признаків ніяких не видно. Дивіться, який корінь гарний. І не один. Ось такий товстий, такий гарнесенький. Це в нас хто? Це в нас чемпіон. Угу. Чемпіон. Це мій другий чемпіон. Але без квітоноса. Ось такі тут справи. Гарного вам дня. На все добре. І до побачення.